Ми маємо доволі затяжну війну з Російською Федерацією, і це дуже негативно впливає на психоемоційний стан людей. Можемо побачити, що у соціумі дещо підвищилось, підвищились такі стани, як втома, напруженість, страх, роздратування та безсилля. У людей значно підвищився запит на отримання психологічної допомоги. Побачивши таку ситуацію, коли ми бачимо системно, основним і найдієвішим механізмом є створення абсолютно зрозумілого маршруту для людини, куди їй звернутись у своїй громаді для отримання допомоги. Було розроблено в шести громадах Запорізької області маршрути перенаправлень, де вказані всі надавачі послуг з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки в громаді. Шість громад – це Біленьківська, Вільнянська, Широківська, Кушугумська, Новоолександрівська та Михайлівська громади. В цьому році пріоритетним проєктом з ментального здоров'я для Запорізької області Координаційним центром з психічного здоров'я було затверджено бібліотека як простір психосоціальної підтримки та стійкість освітян. Для того, щоб отримати допомогу у сфері ментального здоров'я, ми можемо звернутися до таких фахівців, як психолог, психотерапевт, психіатр, але ми маємо пам'ятати, що перший крок – це сімейний лікар. Зараз сімейний лікар не є людиною, яка виключно перенаправляє вас до психіатра. Станом на зараз сімейні лікарі надають послуги з ментального здоров'я.